Вітаю, шановні глядачі! Я Гліб Загородній, провідний консультант напрямку Ліга Закон компанії SoftCom. Юристи регулярно звертаються до правових позицій Верховного суду. Тому сьогодні ми покажемо, як їх можна швидко проаналізувати в системі Ліга Закон. Для цього натискаємо у лівому верхньому куті на квадрат з 9 крапок, обираємо законодавство, знаходимо модуль «Судова практика». Обираємо правові позиції. З лівої сторони ми бачимо галузі права. Обираємо господарські справи. Натискаємо на тему «Банкрутство ліквідація». Перед вами більше 400 правових позицій Верховного суду України. Однак бувають випадки відступу від правових позицій. Щоб їх подивитися, над переліком правових позицій натискаємо кнопку «Фільтри», «Статус документа» і обираємо випадки, коли Велика Палата або Верховний суд відступали від правової позиції. Застосувати. Ми отримали перелік правових позицій, від яких Верховний суд відступив. А тепер спробуйте ви. Я знаю, що у вас все вийшло, тому поставте цьому відео лайк. Однак виникає питання, де подивитись діючу правову позицію. Для цього заходимо у правову позицію, від якої відступили, і натискаємо на «Відступив». Таким чином ми можемо ознайомитись з діючою правовою позицією. Дякую за увагу. Якщо у вас виникнуть питання, експерти компанії SoftCom завжди готові вам допомогти. Звертайтесь за контактами, які ви бачите на екрані, ставте лайк, тисніть на дзвінок, щоб не пропустити наступні відео. Пам'ятайте, компанія SoftCom працює заради користі українського бізнесу та України.